Добрий день, діти! Зараз урок природознавства. З вами вчитель Ольга Семенівна. Сьогодні будемо спостерігати, висновки робити і працювати. А щоб урок пішов на користь вам, фантазувати кожен буде сам. Наш урок розпочинаємо з хвилинки погоди. Сьогодні понеділок, 6 лютого. Температура повітря мінус 5 градусів. Похмуро. Вітер помірний. Опадів немає. Нехай проблеми і незгоди не роблять у житті погоди. Хай нам щастить. На попередньому уроці ви ознайомились із поняттям корисні копалини та дізналися про їх різноманітність і значення. Перевіримо ваші знання і дамо відповіді на запитання. Що таке корисні копалини? Подумайте, не поспішайте. Так, корисні копалини – це природні багатства, які люди видобувають із надр землі чи з її поверхні і використовують у народному господарстві. Наступне запитання. Які ви знаєте корисні копалини? Так, нафта, горючі гази, крейда, глина, кам'яне вугілля – це корисні копалини. Наступне. Скільки видів корисних копалин розвідано в Україні? Згадайте, не поспішайте. Так, в Україні розвідано близько 90 видів корисних копалин. Наступне запитання. Хто займається пошуками корисних копалин?
Так, пошуками корисних копалин займаються геологи. Молодці! Ви запам'ятали матеріал попереднього уроку. Сьогодні на уроці ми продовжимо вивчати про корисні копалини і дізнаємось, які корисні копалини використовують у будівництві. Отже, тема уроку – корисні копалини, які використовують у будівництві. Для будівництва нових житлових будинків, шкіл, магазинів та інших споруд потрібна велика кількість цегли, піску, глини, цементу та інших матеріалів. Міжповерхові перекриття в будинках роблять із великих плит, виготовлених із бетону. Щоб приміщення були світлі, потрібне скло для вікон. Для оздоблення стін будівель використовують поліровані, тобто гладенькі, блискучі плити з граніту чи мармуру. Цеглу, бетонні плити, скло та багато інших матеріалів виготовляють на заводах із корисних копалин. Наприклад, для того, щоб отримати цеглу, потрібні глина і пісок. Скло виготовляють із піску. Цемент виготовляють із вапняків і глини. Отже, глина, пісок, вапняк, граніт – це корисні копалини, які використовують у будівництві. Повторимо разом: глина, пісок, вапняк, граніт – це корисні копалини, які використовують у будівництві. А зараз відпочинемо і виконаємо гімнастику для очей. Повторюємо рухи за казковим героєм. Продовжуємо працювати далі. Тепер закріпимо вивчений матеріал і пограємо в гру «Упізнай корисну копалину». Вам потрібно дібрати відгадки із довідки. В довідці записані такі корисні копалини: глина, пісок, граніт, крейда. Перша загадка. Хочеш побудувати школу або дитячий садок? Використовуй у розчині. Правильна відповідь – пісок. Наступна загадка. Це відомо для дитини. Глечики – моя родина. Не поспішайте. Так, правильна відповідь – глина. Наступна загадка. Один із вапняків, який використовують у будівництві, а також необхідний у школі. Білий і крихкий, залишає слід на дошці. Згадайте. Так, правильна відповідь – крейда.
Наступна загадка. Камінь я, гірська порода, я зернистий і твердий, дуже-дуже я міцний. Можна пам'ятник зробити, коли треба роздробити. Я не мармур, не магніт, а такий собі. Правильна відповідь – граніт. Молодці! Ви добре справились із завданням. Отже, сьогодні на уроці ви дізналися, які корисні копалини використовують у будівництві і які будівельні матеріали виготовляють з них. До побачення!